Початок нового тижня багатий на події. З головними з них ми вас і ознайомимо у вечірньому випуску. Вітаю! І сьогодні про таке. Майдан негідності. Чим живе головна площа країни? Волонтерське прибирання Ужгород підмітають та очищають. Різнокольоровий захист. Дамбу в Мукачеві планують розмалювати. Туристичний не сезон. Чи вплинула криза на гостей країни? Літні крадії. Як вберегти свої домівки під час відпустки? Цікавий об'єкт – Чинадіївський замок для туристів та археологів. Проведення А Т О коштує Україні приблизно півтора мільярда доларів на місяць. Такі цифри озвучив міністр фінансів Олександр Шлапак. За його словами, уряд внесе до парламенту проект змін до бюджету, в яких попросить збільшити фінансування, аби підвищити обороноздатність України і відновити території на Сході, які перейшли під контроль українських військових. Водночас голова Верховної Ради Олександр Турчинов заявив, що сили А Т О зараз ведуть бої за контроль над містами Попасне та Дзержинськ і невдовзі почнуть звільнення Лисичанська і Сєвєродонецька. Раніше повідомлялося, що нормалізація життя на Сході обійдеться казні у вісім мільярдів. Весь день у Донецьку не припиняються бої. В ході однієї з перестрілок біля залізничного вокзалу загинуло четверо місцевих. Всі цивільні. Також повідомляють про вибух снаряда біля школи. Одна з мін потрапила в припаркований поряд житлових будинків автомобіль. Карети швидкої допомоги поки не мають можливості виїхати на місце через обстріли. Як пишуть новості Донбаса на своїй сторінці у Твіттер, в бік вокзалу проїхала колона військової техніки сепаратистів, в тому числі і танк. В місті у двох районах і досі лунають вибухи. Мешканці багатоповерхівок переховуються у бомбосховищах. Станом на двадцять перше липня на території Закарпатської області зареєстровано сімсот сімдесят п'ять громадян, які перемістилися з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції, з яких п'ятсот п'ятдесят чотири з Донецької та Луганської областей, двісті двадцять один з Автономної Республіки Крим. Усі вони забезпечені тимчасовим житлом. Питання біженців укотре лунає з високих трибун. Зокрема, народний депутат Віктор Балога звернувся до президента України, щоб біженців з Донбасу задіювали на рівні з іншими. Це стосується як питання участі у бойових діях на Сході, так і відбудові уже звільнених міст. Зараз у цьому беруть участь юнаки з Заходу та центру країни, в той час як здорові мужики зі статусом біженець відсиджуються в Карпатах, зауважив політик. Як та чим живе сьогодні головний майдан України та що збирається робити далі? Відповіді на ці питання дали закарпатські активісти, які повернулися з Києва, де були від самого початку зародження Революції Гідності. Запевняють, сьогодні Майдан – це не тільки збіговисько безхатченків, залишилися там і активісти, які намагаються й надалі контролювати владу. Багато серед таких і наших земляків, тож яким став зараз Євромайдан та які у активістів плани на майбутнє, розкажуть мої колеги.
Хоча більшість активістів Євромайдану подалась додому або в зону АТО, Майдан продовжує жити. Залишилось у Києві і багато закарпатців. Один із таких активістів, який ненадовго приїхав в обласний центр, розповідає, останнім часом дуже часто Майдан показують не з кращого боку. І хоч самі майданівці визнають, багато людей своєю поведінкою дискредитують Євромайдан, однак серед них закарпатців немає.
Звичайно, на Майдан прийшли нові люди, звичайно, до Майдану, скажімо, ну, різний, можливо, навіть в деякій мірі декласовий елемент хоче е, приєднатися, бачучи там, скажімо, якесь таке середовище, ну, там, по крайній мірі, їх міліція там не чіпає. Ну, їм так здається. Ну, плюс, звичайно, літо, е, ситуація, ну, досить критична з харчами, е, ситуація досить критична з анти, ну, анти, по анти, з питання антисанітарії.
Ті закарпатські активісти, які залишаються на Майдані і сьогодні, вирішили продовжувати боротьбу із залишками минулого режиму, особливо на місцях.
Я вважаю, що, щоб не повторити помилку помаранчевого Майдана, нам потрібно, залишаючи Київський Майдан, можливо, в скороченому якомусь стані, значить, створювати якісь організації і переносити питання Майдану на місця.
Закарпатські майданівці створили громадську антикорупційну організацію. Головна її мета – боротьба з корупцією на місцевому рівні, адже, як зазначають самі активісти, це явище міцно вкоренилося в середній ланці чиновників.
На Закарпатті ми створили вже антикорупційну таку організацію громадську, до якої залучили людей, фахівців із Ес Бе У, ветеранів Ес Бе У, ветеранів Ем Ве Де, е, юристів, щоб нас просто направ-, направляли, щоб ми працювали в правовому полі, щоб ми не щось, бо ми не ж не, не юристи, не, не, не ті спеціалісти, просто бачимо, що, що ми просили на Майдані, ні один закон не виконаний.
Зараз закарпатські активісти знову їдуть у Київ на Майдан. Везуть із собою скарги місцевих на свавілля чиновників. З ними планують звернутися до урядового уповноваженого з питань антикорупційної політики Тетяни Чорновол.
І оці документи, я їду в Київ на нараду регіон, Західного регіону, збирає там Тетяна Чорновіл, і е, їду і подам ці, ці документи в прокуратуру генеральну. Туди прямо, щоб вони там е, мали це на контролі.
Самі ж активісти наголошують, незважаючи на роботу на місцях, вони не забуватимуть і про центральну владу та її політичні обіцянки.
Облагородити Ужгород вкотре взялися волонтери. Цього разу люди прибирали скверик поблизу міської ради. Хоч знаходиться він майже в центрі міста, його регулярно засмічують, переважно обгортками солодощів та недопалками. Як прибирали та ремонтували лавиці, дивіться далі в сюжеті.
В чому проблема? Чому тут так брудно? Бо не прибирають чи бо сміття?
Та і не прибираються, <clears throat> молодь розвлікається тут вечором, ночі, розкидаються.
У сквері поблизу міської ради вдень відпочиває багато мешканців сусідніх будинків. Вночі ж тут полюбляє засідати молодь. Хоч урни стоять, та недопалками земля буквально всіяна лавиці, давно трухляві. Тому волонтери вирішили привести цю місцину до ладу.
Ми будемо сьогодні прибирати територію цього парку, грабити, замітати.
Серед учасників акції і громадські активісти, і пересічні ужгородці, і, звичайно ж, ті, хто щодня проводить тут своє дозвілля.
Я был один из инициаторов именно здесь произвести ремонт. То есть к организаторам я обратился с этой просьбой. Если я не присоединюсь, то кто? Как же я просил.
Пан Андрій разом із усіма не лише прибирав територію, а й ремонтував лавиці. Майже всі зіпсовані часом і негодою дошки замінили на нові. До праці долучив і сина.
Я считаю, что надо. Потому что если в таких делах помогать, то тогда экология будет развиваться.
На переконання активістів, щоб зробити місто кращим, не потрібно мільйонів. Лише кілька працьовитих рук, мета і бажання, а гроші знайдуться.
Кошти власні, тобто щось, особисті кошти, щось місто. Така, виходить, спільна акція. План Барбаросса. Все переробити, поремонтувати, максимально зробити його більш привабливим, ніж воно є на сьогодні.
Від міської ради отримали щебінь, фарбу і кілька новеньких урн. Останні на баланс міста для благоустрою передали підприємці. Представники міської ради залишили їх для скверу.
Хлопці своїми силами вдалося їм дошки закупити, цемент, пісок. Вони сьогодні хочуть облаштувати цей скверик. Дуже така хороша ініціатива, позитивна. Радує, що молодь от проявляє тут ініціативу, так що сьогодні головні дійові особи – це ці хлопці, дівчата, які облаштовують скверик. Я тут скоріше як гість у них.
Подібні акції триватимуть і надалі, а всіх містян волонтери просять цінувати, шанувати і берегти плоди їхньої праці. І, звісно ж, долучатись.
Тому що це наше місто, і нам не все одно, яке воно. І ми хочемо, щоб тут був порядок, було чисто, і зміни починаються з себе в першу чергу.
До кінця літа захисна дамба на Мукачівській набережній змінить свій колір. У місті вже офіційно оголосили конкурс графічного мистецтва «Мукачево, його минуле та сьогодення», присвячений Дню Незалежності України. Перші ескізи вже почали надходити. Конкурсні скетчі переглянуть на засіданні художньої ради та оберуть роботи, які стануть окрасою міста. Більше в наступному сюжеті.
Від захисної функції до естетичної. Дамба на березі Латориці вже незабаром стане привабливішою. Сірі бетонні плити – місце, де місцеві художники зможуть проявити свою фантазію. У Мукачеві офіційно стартував конкурс графічного мистецтва «Мукачево. Його минуле та сьогодення». Присвятили його Дню Незалежності України.
Оголошено конкурс про проведення першого етапу відкритого міського конкурсу графічного мистецтва під назвою «Мукачево. Його минуле і сьогодення», присвячено Дню Незалежності. Це вперше проводиться у місті Мукачеві такий конкурс, конкурс в стилі малюнків графіті. Ми очікуємо роботи від жителів нашого міста, від молоді. Ми знаємо, що молодь у нас сучасна, креативна і багато ідей має, і ми очікуємо цікаві роботи.
Сюжети з історії міста, події минулого, які вплинули на його розвиток, видатні постаті та фестивалі. Тему для свого ескізу кожен художник обиратиме самостійно.
Уже багато зацікавлених є, що питають, хочуть подавати свої заявочки на конкурс. І е, після завершення першого етапу, тобто сьомого серпня, відбудеться засідання міської художньої ради, на якому будуть відбиратися найкращі роботи.
Містяни таку ідею підтримали і навіть висловили свої побажання, що хотіли б бачити натомість сірих бетонних плит.
Воно може бути і абстракція, і природа. Тут різниць нема. Скільки людей, стільки творінь. А всі, всі творіння, вони всі радість нам повинні приносити.
Я думаю, що це прекрасно, бо тому що краще хай буде розмальовано, що там ці всякі картини. Ну, я, наприклад, не знаю, що там буде, але, в принципі, я не заперечую. Це, я думаю, що це хороша ідея.
Коли конкурс завершиться, містяни зможуть більше дізнатись про рідне Мукачево, переконана міська влада. А гості здалеку переконаються, що свою малу батьківщину тут люблять та цінують.
Героїчний вчинок ціною власного життя. На Виноградівщині двадцятитрирічний хлопець потонув, рятуючи дівчину. Це сталося в неділю поблизу села Петерфолво на Тисі. Як з'ясувалося, того дня компанія людей відпочивала біля річки. Двоє з них, потерпілий і його знайома, пішли поплавати. Втім, на відстані п'яти метрів від берега дівчина почала тонути. Юнак одразу зреагував на ситуацію і підштовхнув дівчину до берега, проте сам пішов на дно. Як з'ясувалося потім, тіло чоловіка було на глибині шести метрів. Минула перша частина випуску, у продовженні часу наступна інформація. Туристичний не сезон. Чи вплинула криза на гостей країни? Літні крадії, як вберегти свої домівки під час відпустки? Цікавий об'єкт – Чинадіївський замок для туристів та археологів. До бюджету Закарпаття надійшло майже сімдесят шість мільйонів гривень сплачених податків. Порівняно з минулим роком сплата податку зросла на вісім з половиною відсотків. Левова частка суми сплачена підприємцями, фізичними особами. Від приватних підприємців бюджет отримав шістдесят мільйонів гривень єдиного податку. Від діяльності спрощенців юридичних осіб до бюджету надійшло п'ятнадцять мільйонів гривень. Загалом у Закарпатській області на спрощеній системі оподаткування працює майже тридцять одна тисяча платників податків.
Економічна криза торкнулася і туристичного ринку України. За останній період кількість туристів в Україні і на Закарпатті, зокрема, в рази зменшилась. Знецінення гривні та надзвичайна ситуація на сході і в приморських районах держави спонукала багатьох як українців, так і закордонних туристів відмінити свої відпустки.
Через останні події на Україні та знецінення гривні більшість українських туроператорів не в змозі виконувати своїх зобов'язань, втрачають клієнтів і терплять фіаско. Майдан єдності, антитерористична операція на сході України та вибори президента значно вплинули на святкові настрої не тільки українських, але й закордонних туристів. За статистикою, під час зимових свят рівень відвідування впав майже наполовину.
Потрібно розрізняти тих туристів, які приїжджають в Закарпаття, так, і закарпатців, які їдуть за кордон, скажімо, в європейські країни і виготовляють візи для виїзду за кордон. Що стосується приїзду е, закордонних гостей в Закарпаття, їх стало значно менше, звичайно. До нас любили приїжджати і російські громадяни, скажімо, жителі Петербурга, і вже останнім часом і віддалених областей Росії багато туристів у нас було з Росії. У нас були туристи з Білорусі, наприклад. І е, після того, як почались якісь, якісь рухи на дорогах українських, після того, як стали спиняти групи білорусів, їх стало значно менше в Закарпатті. Це однозначно.
Але є й інша сторона медалі. Більшість туристів відмовляється відвідувати Крим та Одесу, однак це аж ніяк не вплине на туристичний ринок Закарпаття.
Люди заспокоїлись. Менше стало їздити, значно менше стало їздити туристів українських в Крим, менше стало їздити туристів в Одесу. Відповідно, більше туристів отримало Закарпаття. І е, при тому, що в травні, в кінці травня, в червні, в липні, вже тепер місяці, достатньо велика кількість туристів, то вирівнялась ситуація, і ми дуже раді, що до нас приїжджають і Закарпаття люблять, і завжди схвально про відпочинок на Закарпаття відгукуються.
Також існує проблема виїзду українців за кордон та в'їзду іноземців. Щоб потрапити українцю за кордон, він повинен мати шенгенську візу та заброньований готель. І неважливо, чи він буде там ночувати, чи ні. Із в'їздом іноземних туристів все просто. Захотіли – заїхали. У нашому краї вони не користуються послугами екскурсоводів і не платять консульський збір. До закарпатських туристичних об'єктів вони мають вільний доступ і, головне, майже задарма. Туроператори сподіваються, що найближчим часом країни Європи посприяють і нададуть таку можливість і українцям.
Літо кличе нас на відпочинок якомога швидше. Хтось уже відвідав курорти, але не проти це зробити знову, а хтось трудився весь час, не покладаючи рук, і тепер у передчутті скорого релаксу. Але під час відпусток радіють не тільки ті, хто отримав заслужений відпочинок, а й ті, хто має надію доглянути за вашим житлом за час вашої відпустки. Як не стати жертвою літніх крадіїв, дивіться далі.
Літо – період довгоочікуваних відпусток. Його чекають не тільки власники квартир, але й злодії. Саме в цей період найбільший ризик втратити дорогоцінне майно, яке набуте важкою працею. Якщо вірити даним кримінальної статистики, то переважна більшість квартирних крадіжок відбувається з травня по вересень, тобто у період відпусток. Саме тому дуже важливо вжити додаткових заходів, щоб убезпечити вашу оселю від непроханих гостей.
Найпоширенішими, напевно, те, що велике коло осіб знає про те, що люди від'їжджають на певний період часу. Найчастіше помешкання обкрадають або знайомі, або знайомі знайомих, котрі знають на сто відсотків, що господарів немає вдома. Тому афішувати про свою поїздку десь за кордон або на тривалий час не потрібно.
Правоохоронці також радять не ховати від злодіїв коштовності в сервізах, гроші у книгах чи білизні. Великі суми валюти краще зберігати в банківській установі. Інша ж ситуація у багатоповерхівках. Тут, крім броньованих дверей та недешевих замків, на вході в під'їзді стоять захисні елементи типу домофона чи кодових замків. Але й вони не є надійними. Закарпатці поділились своїми рецептами, як захистити свою оселю.
Якщо професійно казати, то потрібно встановлювати сигналізацію. Але є декілька типів сигналізації, можна підключатися до Державної служби охорони, яка реагує, якщо у вас сработала сигналізація. Але на сьогоднішній час можливо встановити більш-менш професійну сигналізацію, яка буде сигналізувати вам на телефон, якщо у вас щось трапилось вдома. Систему відеоспостереження можна поставити. Ну, найліпше, якщо ви виїжджаєте кудись, це повідомити своїх сусідів, які би дивилися за вашою квартирою.
Ну, там сусіди подивитися або із родичів когось.
В основном всегда дома кто-то есть. А И не распространяем информацию о том, что никого дома нету.
Самий надійний захист, на мою думку, це як нема що красти в хаті. І я цього принципу притримуюсь.
Від початку року в Україні зареєстрували близько дванадцять тисяч квартирних пограбувань. Правоохоронці наголошують, дотримуйтесь правил безпеки під час поїздки та головне виконуйте їх, адже це єдиний спосіб захистити свою оселю від непроханих гостей.
Для туристів цікава архітектурна пам'ятка, для археологів місце, де можна знайти та розкрити таємниці історії. Чинадіївський замок приваблює як звичайних мандрівників, так і шукачів неоціненних скарбів минулого. Цього літа археологи знову почали тут свою роботу. Що планують знайти, дивіться в сюжеті.
Художники час від часу виставляють тут свої полотна, молодята поєднують свої долі, а ще тут проводять концерти живої музики. Та жоден день Чинадіївського замку не обходиться без туристів. Цього літа відвідувачів історичної фортеці значно побільшало.
Людей значно більше, ніж було у минулому році. Зацікавленість, скажу так, є двояка.
Є люди, котрі мають певний інтелектуальний рівень, їх цікавить дуже. І тому для них екскурсія у нас не тридцять п'ять хвилин, показ замку, тобто, а набагато більше. Вони задають багато запитань, зацікавленість і обізнаність, їздять по світу, бачать, знають, що таке замкова культура, що таке палацова культура, відрізняють. Дуже широка географія – це Центральна Україна, Східна Україна, Луганськ, Донецьк, Одеса до нас приходять.
Перенестись у часи середньовіччя, відчути дух романтики, а головне переконатись, наскільки багата та цікава наша історія. Відвідувачі замку кажуть, тут особлива атмосфера. Аби її відчути, ладні долати не одну сотню кілометрів.
Ну, ми, власне, були вже тут навесні і зробили для себе відкриття. Взагалі вражає, що ми не знаємо нічого про те, що в нас є такі, такі замки. Ну і, власне, історія самого замку, самої пані Ілони, яка вміла кохати, як розказують екскурсоводи, і вміла захищати, і хочеться брати приклад. І, власне, ця історія наразі для нас є повчальною і такою, що хочеться брати приклад з цієї людини і бути таким же патріотом, як була вона для свого свого часу.
Минуле завжди приваблює. Замок Сент-Міклош – одна з тих фортець, куди хочеться повертатись знову і знову.
Більше цікавить сама історія, саме княгині Ілони Зині. Цікавить, яким чином було збудовано перекриття на другому поверсі. Воно тримається там, вони всі дивляться і не розуміють, як можна було в п'ятнадцятому столітті, коли не було ні цемента, ні заліза, зробити таку конструкцію, вона так міцно тримається. Оце для них загадка. Ну, звичайно, таємні ходи, це, звичайно, романтика, містика для всіх людей. Ну і, звичайно, історія великого кохання, котра жиє по сей день в цьому замку.
Чинадіївський замок приваблює не лише звичайних мандрівників. Цікавить він і шукачів неоцінених скарбів минулого. Цього літа археологи знову почали тут свою роботу.
Для того, щоб зберегти, треба науково дослідити цей об'єкт. От саме цим ми і будемо займатися.
Що плануєте знайти тут таке? Щось є таке, що невідомо?
А ви знаєте, археолог ніколи не зна-, не планує собі, от ми плануємо знайти, ми плануємо дослідити, а при цьому можливі всякі знахідки, в тому числі і цікаві знахідки. А, ну, принаймні, будемо намагатись встановити чіт-, чітко датування цього об'єкту, етапи його розвитку певні, що в майбутньому значно покращить і експозицію невеличкого музею в цьому замку, і надасть певні перспективи його майбутній реставрації.
Поки археологи шукають історичні скарби, туристи насолоджуються тим, що залишилось нам у спадок, та не забувають кинути монетку, аби колись сюди знову повернутись.
Закарпаття завжди вабило туристів з усіх усюд. Так, мальовнича природа, свіже повітря та цілюща мінеральна вода – візитівка Хустського Шаяна. Сюди роками з'їжджаються поціновувачі, що прагнуть не лише приємного відпочинку, а й ефективного оздоровлення.
Його називають курортним містечком, мальовничим краєм та здравницею. Хустський Шаян завжди вабив туристів, найперше своїм родовищем, мінеральна вода з якого має цілющі властивості.
Менш ніж за десять років Шаян перетворили на курортну зону. Той, хто не приїздив сюди роками, зараз би його точно не впізнав. Приємних вражень кожному вистачило би надовго. Пані Лариса з Києва приїхала з сім'єю і гостюватиме у Шаянському краї всього тиждень.
Очень нравится. Мы вообще, в принципе, не первый раз в Карпатах. Тут страшно понравилось. Пока, пока нравится очень.
Сьогодні приїхали?
М.
Що встигли побачити?
Ну, тільки оцю вулицю і все. І гори навколо. Термальні води, по-перше. По-друге, хочемо зі- поїздити в Гуцул, якась там екскурсія, Гуцульщина, там щось таке. Солотвіна ще.
На вулицях Шаяна наша знімальна група зустріла здебільшого киян. На мить навіть здалося, що ми в столиці.
Ми приїхали з Києва з сім'єю, з друзями. Перший раз в Закарпатті. Ну, так порадили. Наші знайомі їздять сюди вже дуже давно. І, ну, якби, так як зараз така ситуація в країні, що в Крим, ми їздили раніше в Крим. Ну, а так як е, зараз з Кримом таке сталося, і ми вирішили вже відкрити для себе Закарпаття. Перший раз, звичайно, мене вражень дуже багато. Що найбільше вразило – гори. Напевно, гори. Ну, така краса, краса, я не знаю, ми так вже скільки нафотографірували, назнімали. Е, ну, хотілося ще, звісно, попробувати деякі е, їжу якусь таку, <laughs> казали багрич, ну от ми це не, не зробили ще.
Також пані Ольга розповідає, що вже встигли сходити в ліс по гриби, назбирали, приготували та скуштували закарпатських дарів природи. А ще додає, сподобалися їм тутешні люди. Місцеві жителі виявилися дуже привітними.
Ми часто їздимо кругом, ну так, любимо так десь поїхати там із чоловіком. І от люди такі, що от ми їхали, все время питали дорогу, як нам проїхати. І навіть встануть, лишать своє і покажуть, як добратися. І тут скільки разів питали в людей, як там нам пройти, куди нам проїхати. Дуже такі добрі люди, дуже добрі. Ми зупинились у хазяйки, взагалі, хазяйка супер.
Мальовнича природа, свіже повітря та цілюща мінеральна вода – візитівка цієї місцини, а ще водойми, гори, ліси і затишна атмосфера.
Я вже четвертий раз тут, у Карпатах. Мені дуже сподобалося. Ми вже з друзями вже ходили і у гори, і ну, куди тільки не ходили, але завжди гуляли. Ми е, плануємо е, сфотографуватися з друзями, з мамою тут, е, сфотографуватися і ще сходити на гору.
Вабить туристів і центральна вулиця Шаяна, де розміщений сувенірний ринок. Пахне тут і популярною закарпатською смакотою, бджолиним медом і грибами.
В всіх санаторіях нашого краю, само собою, стоїть на високому рівні обслуговування, але саме велику роль відіграє в цьому це мінеральна вода, яка є невичерпним джерелом для нашого краю. Ну, саме собою, цукровий діабет лікується дуже добре тут, тобто Як доказати це, що я з інсуліном прийшов, коловся інсуліном, дуже велику кількість брав, а тепер зараз виписуюся, сьогодні я їду вже додому, зараз зі мною жінка прийде з сином, і е, покращилося моє здоров'я, цукор впав до, майже до норми.
Щодо благоустрою туристично-рекреаційної зони в цілому, то вона бажає бути кращою. Гості краю кажуть, дороги в населеному пункті треба привести до ладу.
Таким було останнє повідомлення випуску, та вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Ремонтні питання. Ще одна вулиця в Мукачеві потребує асфальту. Погода, негода, що прогнозують синоптики. Бути чи не бути, кільцева розв'язка в Хусті знову під питанням. На цьому все. Ви дивилися час. Його підготував і в студії працював Юрій Павлишинець. Прощаюся з вами. Бувайте здорові!